Тут поєднують ручну працю та новітні технології. У цій теплиці вирощують триста мільйонів балконних і садових рослин, а також овочі для всієї Європи. Це Emsflower – компанія, яка володіє найбільшою теплицею в Європі. Вона більша, ніж вісімдесят футбольних полів. Ось п'ять причин успіху цієї компанії. Перша причина – екологічність. Сесілія Швенен – наш гід. Ми їздимо на велосипеді навколо теплиць завдовжки півтора кілометра. Це здоровий і швидкий спосіб пересування для більшості з чотирьохсот працівників компанії. Цього тижня тут збирають врожай – сто двадцять тонн помідорів. Нові квіти потрібно обпилкувати. Одну з найважливіших функцій тут виконують комахи.
Das sind sehr wertvolle Mitarbeiter.
У нас тут кілька сотень тисяч джмелів.
Wir haben in der Produktion etliche hunderttausend Hummeln.
Це дуже важливі працівники. Сонечка теж допомагають, поїдаючи шкідливу попелицю. Завдяки корисним комахам і личинкам тут менше користуються інсектицидами. Друга причина – автоматизація. Роботи, як оцей, можуть висаджувати п'ятнадцять тисяч саджанців за годину. Це єдиний спосіб засадити айстрами цілі зали. Один із винаходів, який тут використали вперше, ось такі упаковки. Ці набори саджанців лаванди постачають у супермаркети-дискаунтери. Товар забирають самокеровані машини. Третя причина успіху – локація. Теплиці розташовані в центрі Європи, на півночі Німеччини, неподалік від кордону з Нідерландами. Керівник компанії Том Квіперс вирішив будувати нові теплиці навколо штаб-квартири компанії. Він називає це правильним рішенням. Ми розташовані поруч із автобаном і маємо чудове сполучення з півночі на південь та зі сходу на захід.
Wir sind direkt an der Autobahn. Wir haben hier eine Nord-Süd-, Ost-West-Verbindung, können in alle Richtungen Europas können wir schnell gehen.
Ми можемо швидко дістатися до будь-якої точки Європи.
Also das ist ein Riesenvorteil für uns.
Це величезна перевага для нас. Цю розсаду привезли з філіалу компанії в Ефіопії, розташованому неподалік від столиці Аддис-Абеби. У тамтешній теплиці Emsflower працюють близько шестисот людей. Четверта причина успіху – родинний бізнес. Emsflower заснував у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році Ян Квіперс. Сьогодні компанією керують його онуки.
Emsflower – лідер галузі з дев'яностих років. Гендиректор Том Квіперс добре знається на інноваціях і вірить у модель сімейного бізнесу. Якщо ви хочете зробити щось нове, це не принесе прибуток наступного року.
Wenn man was Neues machen will, dann bringt das nächstes Jahr noch nicht die Rendite, aber erst in fünf oder zehn Jahren.
Компанії, чиї акції торгуються на фондовому ринку, хочуть бачити прибутки негайно, а сімейний бізнес хоче бути певним, що він існуватиме через десять чи п'ятнадцять років.
Börsennotierte Betriebe, die kriegen das nicht hin, die wollen sofort Gewinn sehen. Und Familienunternehmen, die wollen einfach zusehen, dass sie in zehn oder fünfzehn Jahren noch da sind.
П'ята причина – ощадливість. Зазвичай теплиці споживають багато води й тепла. Тут на дахах встановлені сонячні панелі, а надлишок виробленої електроенергії щодня повертається в мережу. Теплицю опалюють не газом, а відходами від дерев. З екологічної точки зору це краще і значно дешевше. Опалення також забезпечує електростанція, яка працює на деревині. Надлишок струму потрапляє в мережу. Ми хочемо кліматично нейтральне опалення.
Wir wollen unbedingt klimaneutral heizen. Wir produzieren Luxusprodukte und die muss man mit gutes Gewissen kaufen können.
Ми виробляємо предмети розкоші. Покупці повинні купувати їх із чистим сумлінням, тому ми повинні відійти від викопного палива.
Und ich finde einfach, fossile Brennstoffe, davon müssen wir weg.
Дощова вода з дахів дев'яностогектарного об'єкту потрапляє в резервуари, а звідти – в систему зрошування.
Natürlich ist es ein Kostenfaktor und für die Blumen auch noch gesünder.
Звісно, це не безкоштовно, але це також корисніше для квітів. Дощова вода не містить багато вапна, і це ще одна велика перевага.
Regenwasser enthält nicht so viel Kalk. Und das ist natürlich auch eine tolle Sache.
Рослини люблять дощову воду.
Pflanzen lieben Regenwasser.
У ці басейни додають добрива для кожного виду рослин. Підлога в теплиці герметична, тож воду, яка капає згори, збирають унизу і знову використовують. Головна причина успіху цієї компанії – економне використання грошей і ресурсів.